Андрій Янович, інтернет-газета "Доба". Я задам питання нашого читача, яке перемогло в маленькому голосуванні у нас на сайті. Цитую: чому по 165 та 167 виборчих округах об'єднана опозиція спільно зі «Свободою» висунула завідомо програшних кандидатів?
Об'єднана опозиція висунула тих кандидатів, яких вона підтримує. А чи він програшний чи виграшний, буде відомо 28 жовтня. Я дивуюсь тим людям, які вже дають визначення, хто виграє, а хто програє. До виборів ще 2 місяці. Я не знаю, хто виграє, хто програє. Ми висунули нових людей. Ми висунули журналістів. Ми висунули представників громадянського суспільства. Ми висунули якісну молодь. Ми висунули тих, кого ми вважаємо, потребує новий український парламент. І ми звертаємось до виборців і до українців за підтримкою. Я не думаю, що категорія сильного кандидата – це той, який має десятки мільйонів доларів, який має адміністративний ресурс і який не перший рік сидить в стінах парламента. Сильний кандидат не грошима, а сильний кандидат ідеями. Сильний кандидат поглядами, цінностями, молодістю в кінці кінців. Ми висунули тих, кого ми вважаємо за потрібне, і ми будемо їх підтримувати.